Хочеш змінити щось? Почни з себе, своєї родини та ком'юніті. Підписатися на YouTube Music, Netflix чи Takflix з українським кіно зовсім не складно, але це виховує культуру поваги до чужої інтелектуальної праці. Креативна індустрія теж повинна заробляти, бо заробіток гарантує незалежність контенту. Художник не має бути голодним.
According to our practice, in order to combat piracy, we must apply free rules. We must educate users about the harm of the piracy, digital piracy, and show them how to distinguish illegal and legal content. We must collaborate internationally with our partners with a purpose to identify the perpetrators. And of course, the last one, we must promote legal content with a purpose to guarantee the future of our cultural industries.
Personally, me and my company are doing all possible efforts to make uh, legal content more available in our platform uh, and more afford- affordable for everyone in Lithuania. So this way we are fighting the piracy in Lithuania.
Using illegal content is so yesterday. We should be responsible, we should be modern, and support our local artists and creators by using their works legally.
Всім привіт з Києва! Дякую велике за запрошення прийняти участь в цьому проєкті, цікавому і корисному. Стосовно боротьби з піратством в Україні, хочу зазначити, що більшість піратських ресурсів є російськими ресурсами. Ні для кого це не секрет. А ви всі знаєте, як ми хочемо перемогти. Тому дякую кожному, хто нам допомагає в цій боротьбі. Я впевнена, все вийде. Запрошуємо в Україну.
Після повномасштабного російського вторгнення ще більше українців перейшло на рідну мову. Ми маємо підтримувати тих, хто створює легальний український контент, і запобігати піратству. Дякую колегам з Інфобалт і Єврокомісії за цей чудовий проєкт і можливість завдяки ньому обмінюватись досвідом і сприяти індустрії легального контенту.
Having spent over fifteen years in music and audiovisual industry, my biggest personal and professional input in fighting piracy is via education. Copyright-related education in schools, appreciation of creative work in the family and those around me. Respective knowledge is a very powerful prevention tool, so I have witnessed many times. It all starts with us.
Що для мене легальний контент? В першу чергу, це все одно, що споживати їжу, смачну, свіжу, з красивої тарілки. Коли почалася війна, для нас, українців, нелегальним контентом в першу чергу стала російська пропаганда.
І держава разом з телекомунікаційним ринком пліч-опліч щодня борються з нею. Я б хотіла привести приклад. Сину своєму я завжди кажу: синок, потрібно споживати легальний контент, дивитися фільми в гарній якості, не використовувати вкрадене. І коли ти споживаєш нелегальний контент, ти прирівнюєшся до споживання російської пропаганди. Тобто їси їжу з сміттєвих баків. Тому це за тобою вибір, що і де споживати. Я дуже дякую вам за те, що ви допомагаєте українцям в такий важкий час. Разом переможемо, все буде Україна!
Радістю згадую поїздку української делегації до Литви, досвід, яким ми обмінялися з литовськими колегами, і ті знання, які ми отримали, просто неоціненні. І, звичайно ж, я буду пропагувати і популяризувати важливі питання боротьби з піратством та захисту прав інтелектуальної власності в Україні.
We live in, time, in times of exponential development and innovation. Innovation happens in uh, materials, in technologies, in content, in, in a fusion of, of uh, different things. And uh, in order these innovations creators to keep happy, we need to protect the intellectual property of the innovations that the creators could uh, benefit in the short and in the long run, and uh, keep our humanity to develop and uh, get a better life.